Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні до нас завітали лісові мешканці. Нашим гостям стало цікаво, скільки хлопчиків і дівчаток сьогодні з нами спілкуються. А скільки тварин прийшло в гості? Хто стоїть першим? Хто стоїть перед їжачком? А після білки? Пригадайте, на чому ми подорожували на попередньому занятті? Як ви гадаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринками вміститися в одному вагоні? Що треба зробити? Так, треба додати ще один вагончик. Скільки стало вагончиків? У якому поїдемо ми з вами? А інші тваринки? Скільки вагонів ми додали? Скільки вагонів у потязі? Як ми отримали число два? Так, до одного вагончика ми додали ще один вагончик, і в нас вийшло два вагончика. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, шию гне, мов той гусак, витанцьовуєш он як. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Порівняйте ці зображення цифри два. Чим вони відрізняються? Обведіть тонку кольоровими олівцями, а товсту заштрихуйте за зразком. Розфарбуйте тільки квіточки з цифрою два. Потренуйтеся її писати разом з олівцем. Також потренуйтеся її писати по крапочках. Один – це я, два – це. Тож один плюс один дорівнює двом.
А тепер давайте поєднаємо предмети з відповідною цифрою, яка позначає їх кількість. Дітки, погляньте на себе і на хлопчика та скажіть, чого у нас по два? Якщо чогось по два, то можна сказати пара. Обведіть по два колоски. Тваринки вирішили прогулятися на галявині по стежинкам. По широкій ведмедик та вовк, по вузькій зайчик і білочка. Як треба перевірити, де широка стежка, а де вузька? Так, вірно, треба накласти одна на одну. Якого кольору широка стежка? А якого вузька? Якою підуть вовк і ведмідь? А якою заєць та білка? Дітки, з якою цифрою ми сьогодні ознайомилися? А скільки вагонів тепер у нашому потязі? Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!